На балансі містосервісу наразі знаходиться 42 міських укриттів різного типу. Всі вони потребують капітального ремонту. Більшість знаходиться в багатоквартирних будинках, а 70% з них в історичній частині міста, що унеможливлює проведення капітальних робіт. Ще одним викликом є часті випадки вандалізму у сховищах.
Ми, як балансоутримувачі, завжди звертаємося в правоохоронні органи, залишаємо відповідні заяви, надаємо пояснення, але ситуація така. Тому навіть якщо ми зробимо капітально якесь сховище, це не означає, що воно буде функціонувати постійно належним чином. Воно в вільному доступі.
Підприємство розглядало можливість встановлення замків дистанційного керування, проте на практиці реалізувати ідею складно.
Це роботи капітального характеру. Тому що там треба розширити проєм, там треба відповідно матеріали, вони мають вогнестійкі бути, не герметичні. Воно все рівно живиться від електроенергії. Коли пропадає електроенергія, вони завжди відчинені. Якщо вони завжди відчинені, туди попадає будь-хто, перебуває будь-скільки часу і робить там все, що хоче. Отакі реалії.
Найбільшою проблемою, перед якою постало підприємство у 2025 році, став кадровий голод. Містосервісу бракує майже 40% спеціалістів.
Критична ситуація саме в цьому році, ми вже відчули це електрики. На жаль, з потрібних 11 поточного ремонту електрики у нас є по факту тільки 4. Так само, якщо взяти працівників комплексного обслуговування, це будівельні роботи зазвичай, це муляри, штукатури. На жаль, така сама ситуація, з необхідних 11 чоловік маємо тільки 4.
Поява нової спецтехніки дозволяє частково компенсувати дефіцит працівників. Містосервіс цьогоріч придбало дві одиниці спецавтотранспорту. Це стало можливим завдяки партнерству з данським експортно-інвестиційним фондом, який покрив 40% вартості.
Вона багатофункціональна, вона навіть всесезонна. Так, вона зовсім не дешева, але вона дає нам можливість впевнено дивитися в майбутнє, менше залежати від працівників і дає нам можливість якісніше надавати послуги саме в частині прибирання і протягом року.
Попри труднощі, 2025 рік містосервіс завершує зі зростанням доходів. Комунальне підприємство обслуговує 440 багатоквартирних будинків загальною площею понад 825 тисяч квадратних метрів. Це дещо менше, ніж торік, проте чистий дохід підприємства пішов вгору і сягнув позначки у 67 мільйонів гривень. Марія Соломатіна, Микола Ганнутін, новини C4.